Папір, пошта, все, що ви зараз перечислили, це ті проблемні речі, які ми зібрали у всіх, на всіх цих територіях. І, до речі, на інших. Але в першу чергу ми зараз думаємо про прикордоння. В першу чергу. Ясна річ, що багато хто сьогодні закрився, не витримавши. Ну і, і закон про роздержавлення зробив свою справу. Я взагалі велика прихильниця газет, журналів і вважаю, що ця форма медійного спілкування з споживачем повинна утриматися. Вона, вона за кордоном в Європі, ну там інша, як сказати, культура споживання, але я завжди була за цю культуру і знаю, що на місцях людям завжди дуже важлива місцева газета, дуже важлива. Тому питання розповсюдження передплат сьогодні, сьогодні дуже багато говорили про те, як утруднені передплати е, поштою, бо там теж йде своя реформа. Ми зустрічалися вчора в воєнній адміністрації, був голова ради, були представники Укрпошти, силовики. Ми це все обговорювали і ми домовилися, що, зібравши сьогодні питання від редакторів, ми продовжимо спілкування із Укрпоштою, яка нас запевнила, що вони вирішують ці питання, щойно отримують скарги. Ми будемо це продовжувати. І сьогодні ми вирішили, що нам потрібно буде зробити діалог із вищим керівництвом, наприклад, Укрпошти, та з редакторами, щоб це можна було звести докупи.